Ressyshow представляет історію видатного історика Михайла Грушевського.
Михайло Сергійович Грушевський – постать, що сяє в історії України як символ наукового подвигу, політичної мудрості та національної відданості. Його життя – це яскравий приклад того, як одна людина може вплинути на хід історії цілої нації. Народившись у сім'ї вчителя, Михайло з дитинства виявляв неабияку здібність до навчання та інтерес до історії. Його наукова діяльність розпочалася ще в студентські роки, а згодом він став професором Львівського університету, де розгорнув активну роботу з дослідження історії України. Головною працею його життя стала «Історія України Русі» – фундаментальне дослідження, яке охоплює історію України від найдавніших часів до середини сімнадцятого століття. Ця праця стала не лише визначним науковим досягненням, але й важливим кроком у формуванні національної ідентичності українців. Участь у суспільно-політичних подіях. Михайло Грушевський відіграв важливу роль в українському національному русі. Він був одним із засновників та лідерів Товариства українських поступовців, а також головою Центральної Ради Української Народної Республіки у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках. До речі, цікавий факт: Михайло Грушевський був не тільки видатним істориком, а й талановитим письменником. Він писав художні твори, зокрема дитячу літературу. Одним із найвідоміших його творів для дітей є збірка оповідань «Оповідання з української історії».